Відверто на тебе чекають вдома. Таку теплу назву має дуже серйозний проект СБУ, що діє в Україні вже близько двох місяців, і покликаний повертати додому колишніх сепаратистів, які працювали на неформальні угруповування ДНР ЛНР. І, зрештою, розчарувавшись у так званих республіках, вирішили повернутися додому. Але не мали такої можливості через кримінальні справи, що вже були заведені на них в Україні. Відверто. Але навіщо була започаткована програма допомоги колишнім сепаратистам? Хто ці люди, яким вона допомагає, і власне, як працює дана програма СБУ? У цьому сьогодні спробуємо розібратися. Про суть і мету програми На тебе чекають вдома розповідає психолог Служби безпеки України Ірина. Основой этой программы является то, что Украина, как настоящая мать, умеет прощать и принимает назад всех своих забудших сыновей. Только те люди, которые добровольно сдаются, переходят к нам, искренне раскаиваются. Те, у кого руки не запачканы кровью, те, кто не совершал грабежей, насильства, не расстреливал никого, не простреливал никому ноги, руки, только эта категория людей подлежит возврату домой и подпадает под нашу программу. Добровільне бажання здатися, щире каяття і незаплямованість кров'ю основні критерії відбору колишніх сепаратистів для участі у програмі, яка передбачає їхнє повернення додому із закриттям кримінальних справ. Але наскільки ретельно перевіряється інформація по цих людях? І чи дає така перевірка 100% відповідь на питання щодо чистоти людей, які працювали на угруповання ДНР ЛНР? Відповідає офіцер Служби безпеки України, співробітник штабу АТО, полковник Ігор Кутепов. В першу чергу, людина, яка може рассчитывать на дійсність нашої програми, должен прекрасно понимать, что он должен сам рассказать всю правду. В первую очередь, конечно, это информация поступающая от него. Второе, это те данные, которые есть в оперативных учетах службы безопасности, вооруженных сил Украины и Министерства внутренних дел. Мы стараемся не просто стараемся, мы делаем все для того, чтобы провелка была эта скрупулезная. Но я хотел бы как человек, имеющий юдийское образование, обратить на одну постую. Момент. Если в процессе досудебного следствия и судебного рассмотрения дела не будут установлены какие-то факты, а эти факты всплывут в дальнейшем, человек о них скрыл, по нему будет новое следствие по открывшимся фактам, и человек в любом случае не уйдет от наказания. Но на сегодняшний день результаты наших проверок пока позволяют, и по тем людям, которых мы вывели на нашу территорию, позволяют говорить, что работа была проведена качественно. Видверто. Отже, служба безпеки України проводить ретельну перевірку учасників програми, розраховуючи в першу чергу на щирість самих учасників. Пересвідчитися у їх щирості пропонуємо і вам. Учасник програми на тебе чекають вдома. Сергій з Константинівки розповідає, як він потрапив на службу до сепаратистів. На той момент йому було 16 років. произошло из-за того, что с родителями поссорился, как то так, совсем не ссорился, никто не понимал. Ну, в итоге поехал туда как бы, с подачкой ну, знакомого своего, что узнал от него это все. Донецкий оказался вот с ним, как бы, там у него были знакомые. Но работа заключалась моя личная в охране объектов, помещений, там где там находились военнослужащие, как бы не более того. В итоге как бы ничего Пять-шесть месяцев я просидел просто на охране, потом я ушел, в итоге заплатили одну зарплату. С мамой хоть и поссорился, потом через два дня вышел на связь, отключил телефон, потом вышел на связь, сказал, где я, что я. Ну, постоянно вот, звонила, говорила, где ты, что ты, как ты, там, деньги мне присылала, потому что, опять же, без денег там очень тяжело, там, огромные цены на все. И, как бы, вот так и жил, в принципе, там. Мать помогала тоже. Ну, і все, якби прожив, потім до того знав програму, був інтернет-телефон, якби це легше було все зробити і вже вийшов на связь. Ще один Константинівець, 19-річний Максим, розповідає, що до лав сепаратистів потрапив через бажання служити. Отримавши такий досвід у так званій ДНР, тепер хоче перевчитися на механіка. я хотів поначалу в армію побачити. Подумав, типа от такого роду є армія, ну пошов туди. Із плена ковчується по адміну уже в Донецьк. Там прожив около року. Ну потом потім мама дзвонила, що є така програма, допомагає повернутися. Та зараз буду вчитися, Думаю, на другу професію пойду. Чи механік. Далі знайомтеся з Олександром свого часу він теж перейнявся ідеєю так званої Новоросії і, вступаючи до угруповання ДНР, думав про краще життя. у нас в городе был в Константиновке четвертый блокпост, я пришел сюда, записался, ну и попал в ополчение. Ну, досматривал машины, на блокпосту документы, и потом ушел оттуда, когда ополченцы ушли. Ну, идея просто была отделиться от Украины, как Крым. Ну, хотелось, чтобы лучше все было. Ну, что не будут там податки, там Киев, там. Відверто, ось так щиро, колишні учасники неформальних утворень ДНР ЛНР, які вже встигли оцінити життя у псевдореспубліках, зізнаються, що живучи там найбільше хотілося додому. До речі, за даними СБУ. Таких людей, які сьогодні хочуть повернутися з непідконтрольних Україні територій, нараховуються сотні. Ну, на сьогоднішній день будемо говорити так в нашому вивченні знаходяться більше сотні людей. Я так думаю, що річ йде на сотні точно це не одна, не дві, це гораздо більше. Будемо говорить, так люди вже розчарувалися. Донбас хоче мира, Донбас хоче відновлювати свою жизнь. Я не просто говорю це від себе, я опираюсь на факти, річ йде о сотнях людей. Відверто, а між тим ми вирішили поцікавитись, що думає про програму повернення в Україну блудних синів. Прапорщик 95-ї бригади ВДВ Херсонець Віктор Залевський, який зараз проходить службу у зоні АТО. Ну якщо брать в ідіалі християнського чення, то оно нас учить прощать, від так далі. Так далі. Но Мы имеем дело с реальной войной, с реальными преступлениями, с реальной психологией людей, которые долгое время были погружены в определенную методику и технологию там информационной войны, в них долго сеялось вот это навязывание всех пророссийских Вене. у них не было. Долгое время понимания вот, истории, менталитета там Украины. И действия предыдущей власти да, в принципе в какой-то степени и нынешней, оно еще не дало вот, того момента, когда человек имеет патриотическое воспитание в достаточной мере. Нет у меня восторженного отношения к этой программе. Я больше сейчас сторонник переживать и думать, конечно, о тех, вот, кто сейчас вернется из зоны боевых действий, как его его встретят дома. Как к нему отнесутся, будете к ему достойное уважение, сможете он найти работу, на ура сказать, вот я готов там с ними сидеть за столом и о чем-то говорить. Не хочу, но должны быть какие-то принципы. да. Враг должен быть обозначен врагом, друг обозначен другом. А вот эта двоякость такая, да ладно, так не должно быть. У нас должно быть четкое понимание гражданин Украины, у нас должно быть четкое понимание Родины, четкое понимание преступления. И в преступлении наказания они обязательно должны быть. Двигаться в этом направлении, скорее всего, надо. Но насколько оно будет глубоко, насколько будут ущены интересы в том числе и жертв этого, АТО то с нашей стороны, вот для меня это пока вопрос с открытым. Відмерто. І з ось таким чітким розумінням злочину і покарання учасника то Віктор Залевський розцінює програму На тебе чекають вдома як таку, яка має право на існування, але з цього приводу також має чимало запитань. Одне з головних, коли вдома будуть чекати справжніх захисників українських військових, яким пощастить повернутись додому з війни живими. Сподіваємося, що отримаємо відповідь на це відверте запитання. У наших наступних розмовах. А з вами була Олена Юхніч. Почуємося. Відверто. Проект реалізується громадською організацією Телекритика у партнерстві з товариством польських журналістів у рамках польсько-канадської програми підтримки демократії за підтримки програми польської співпраці на користь розвитку Міністерства закордонних справ Республіки Польща та Канадського міністерства закордонних справ торгівлі та розвитку DFATD.